Ваше свято – це завжди свіжий подих весни у ніжному ароматі перших весняних квітів, у загадкових жіночих усмішках. Тому в день 8 березня сердечно вітаю вас із цим прекрасним святом весни і надії. В усі часи жінка була, є і буде символом злагоди у сім'ї і суспільстві. Тож ми, чоловіки, вдячні вам за підтримку, взаєморозуміння, позитивну енергетику, від якої життя наше стає багатограннішим, наповнюється яскравими барвами. Від усієї душі бажаю кожній із вас карпатського здоров'я, родинного затишку та великого жіночого щастя. Зі святом вас!